Вітаю! Мене звати Васильєва Марина, я аналітик компанії We.Code. Наша компанія є членом спілки автоматизаторів бізнесу. Крім того, ми є розробниками лінійки програмних продуктів для автоматизації обліку акцизного палива на підприємствах. Сьогодні я розкажу про один з таких програмних продуктів, а саме BAS модуль обліку акцизного палива. Програмний продукт BAS модуль обліку акцизного палива – це є доповнення до рішень BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія Корп та BAS Агро. Це доповнення було створено з метою автоматизації обліку акцизного податку в організаціях, які мають на обліку акцизні місця зберігання пального. Такий програмний продукт буде цікавий і корисний для підприємств, які провадять наступні види діяльності: гуртова торгівля пальним, роздрібна торгівля пальним через мережу А З С, нафтобази, сільське господарство, автотранспортні підприємства, будівельні та виробничі компанії з власним автопарком. Доповнення призначення для автоматизації документу обліку підприємств під час здійснення господарських операцій з пальним відповідно до вимог законодавства України. Наш програмний продукт був створено в жовтні дві тисячі двадцятого року. На сьогоднішній день кількість продажів склала вже більше трьохсот п'ятдесяти екземплярів. В серпні дві тисячі двадцять першого року вийшла редакція два нуль, яка включає в себе електронний захист продукту, а також безшовну інтеграцію з FREDO Звіт. В листопаді дві тисячі двадцять другого року вийшла інтеграція нашого модулю з програмним продуктом BAS Агробухгалтерія. Сьогодні я розкажу про основні функціональні можливості програмного продукту, а саме відображення, відображення надходження та реалізації палива в розрізі акцизних місць зберігання, автоматичне створення акцизних накладних на підставі документів, що відображають рух палива, контроль акцизних накладних, вивантаження акцизних накладних та коригувань до акцизних накладних через FREDO Звіт та у форматі ікс ем ель, формування звітності. А також розкажу про особливості роботи BAS модуль обліку акцизного палива з програмним продуктом BAS Агробухгалтерія. Отже, приступимо до огляду можливостей BAS модуль обліку акцизного палива. Основні функціональні можливості програмного продукту – це відображення надходження та реалізації палива у розрізі акцизних місць зберігання, автоматичне створення акцизних накладних на підставі надходження товарів, реалізації, переміщення в тому числі в роздрібній торгівлі. Автоматичне створення декількох акцизних накладних автоматично за допомогою обробки та поодиноко. Контроль акцизних накладних, що попередньо створені на підставі первинних документів. Обмін електронними акцизними накладними з накладанням кваліфікованого електронного підпису через систему електронної звітності та документообігу FREDO Звіт. Формування товаротранспортних накладних для нафтопродуктів. Формування додатку номер один до декларації по акцизу та виваження в X M L файл. Формування довідки про зведені за добу облікові дані та подальше вивантаження в X M L файл. Формування оперативних звітів по паливу та акцизу. А зараз більш докладно про довідники, документи, звіти, обробки, які присутні в модулі акцизного палива. Розпочнемо з довідника акцизні місця зберігання. В довіднику акцизні місця зберігання є можливість вказувати вид акцизного місця зберігання, тобто стаціонарний або пересувний. Є можливість вказувати номер реєстрації, яка яке заповнюється відповідно до даних Ц А Р П для стаціонарного складу, або це є державний реєстраційний номер транспортного засобу, який використовується як пересувний акцизний склад. За потреби акцизні місця зберігання можливо розділити за належністю або до контрагента. В цьому випадку нам необхідно буде заповнити поле контрагента. Якщо це поле не заповнене, ми вважаємо, що такі, таке акцизне місце зберігання належить нашій організації. Наступний довідник, до якого внесені зміни нашим додатком, це довідник контрагента. Додана окрема закладка «Облік акцизного палива», де ми маємо можливість вказувати ознаку платника акцизного акцизу з реалізації пального, що буде в подальшому використано при формуванні акцизних накладних. Для контрагентів, які не є платниками акцизного податку, але мають ліцензію на зберігання пального, реалізована можливість ввести перелік неакцизних місць зберігання з зазначенням всіх даних, а саме територія КОАТУ, адреси власника безпосередньо цього неакцизного місця зберігання. Наступний довідник, який ми дещо зміни, внесли зміни до якого, це довідник номенклатури.
Всі ми знаємо, що в довіднику, в елементі довідників номенклатури є можливість вказувати декілька одиниць вимірювання. Але для того, щоб вірно були перерахунки акцизних даних, в класифікатор одиниць вимірювання було введено реквізит тип вимірювання вимірюваної величини, яке приймає значення об'єм або вага. Це необхідно для вірного перерахунку кількості у випадку, коли оприбуткування та списання палива відображається у різних одиницях вимірювання – літри, кілограми та тонни. Зараз ми, я розкажу про документи, які є стандартними для BAS бухгалтерія, але відозмінені відповідно до обліку палива. Отже, документ надходження товарів та послуг. Якщо увімкнути ознаку «Враховувати щільність», як ви бачите на екрані, система буде працювати в режимі обліку підакцизних товарів. В залежності від густини фактичної та густини при п'ятнадцяти градусах буде автоматично розраховувати кількість фактична та при п'ятнадцяти градусах. Крім того, при увімкненій ознаці «Враховувати щільність» в табличній частині з'являються додатково реквізити акцизне місце зберігання відправника та акцизне місце зберігання отримувача. Останні реквізити ми заповнюємо з довідника акцизне місце зберігання, акцизні місця зберігання, які попередньо заповнені. Зараз на екрані ви бачите е, приклад оприбуткування в літрах. Попередньо ми бачили приклад оприбуткування у тоннах, але в будь-якому випадку, е, враховуючи фактичну густину та враховуючи густину, проведену густину при п'ятнадцяти градусах, програма перераховує облікову кількість у кількість у кілограмах та у кількість при п'ятнадцяти градусах в літрах. Незалежно від того, в яких одиницях вимірювання було оприбутковано паливо, відомості в реєстр очікуваний та підтверджений акциз, що надходить, який буде нам важливий в подальшому для контролю, запишуться в фактичній кількості кілограми та літри, приведені до п'ятнадцяти. Наступний документ, який ми використовуємо, це документ реалізація товарів та послуг. Так само ми маємо поставити ознаку «Враховувати щільність», і таблична частина буде розширена реквізитами акцизні місця зберігання відправника отримувача та густиною фактичною, густиною при п'ятнадцяти градусах та кількостях у літрах, у кілограмах та у літрах при п'ятнадцяти градусах.
Ці всі дані будуть розраховуватися автоматично. Акцизні місця зберігання ми обираємо з довідника, який заповнений попередньо, акцизні місця зберігання. Для зручного заповнення документа реалізація товарів та послуг при використанні функції «Додати з надходження» або «Заповнити за надходженням» було розширено функціонал, відповідно до якого заповнюються всі акцизні дані з документа первинного, аналогічно як заповнюється кількість та інші реквізити. Наступний документ, який приймає участь в обліку підакцизних товарів, це повернення товарів та послуг. Якщо ви цей документ вводите на підставі реалізації товарів та послуг, тобто на підставі реалізації покупки, то документ заповниться повністю не тільки стандартними і звичними для нас реквізитами, тобто там товар, кількість, ціна, а і всіма реквізитами, які відносяться до обліку акцизного податку. Густина – це проведені дані до п'ятнадцяти градусів. Якщо ваша організація використовує реалізацію палива через мережу А З С, вам буде необхідно створювати документи звіт про роздрібні продажі. Він так само пристосований для обліку підакцизних товарів. Та сама ознака «враховувати щільність» дозволяє розширити табличну частину підакцизними даними і при зміні табличної частини, тобто при заповненні табличної частини з документів надходження товарів та послуг або переміщення товарів, заповнюються всі акцизні дані, що полегшує оформлення документів в подальшому. Всі складські документи, а саме переміщення товарів, списання, оприбуткування товарів, так само працюють з підакцизними товарами. Після встановлення ознаки «враховувати щільність», таблична частина розширюється, і ми маємо можливість вказувати густину та інші необхідні для нас кількості в кілограмах тощо. Після проведення таких документів інформація буде обліковуватися в розрізі акцизних місць зберігання відправника та отримувача, і це в подальшому дозволить автоматично створювати акцизні накладні. Зверніть увагу, що в документі переміщення товарів є ще ознака не створювати акцизну накладну. В тому випадку, якщо документ переміщення з якихось причин у вашій діяльності не є підставою для створення акцизної накладної, необхідно створити, поставити цю ознаку. Хоча враховувати щільність може бути присутня, і це дозволить рухати підакцизний товар між певними вашими складами чи акцизними місцями зберігання, які належать вашій організації. Наш модуль включає додатковий документ, який називається товаротранспортна накладна на відпуск нафтопродуктів. Такий документ можна вводити на підставі реалізації товарів та послуг та переміщення товарів. В подальшому реєстр документів ви можете побачити у розділі «Документи» меню «Акциз на П М Р». Документ товаротранспортна накладна на відпуск нафтопродуктів містить всі необхідні відомості для виведення на друк, які за потребою можна змінювати або та зберігати. Серед таких даних є замовник, перевізник, місця призначення, пункти розвантаження-навантаження, відомості про транспорт, а саме автомобіль та причіп до нього, вантажопідйомність тощо. Друковану форму, яку ви бачите на екрані, містить всі необхідні дані про вантажоперевізника, вантаж, габарити авто, причіп тощо. Тобто все, що нам необхідно для е, видачі клієнту товаротранспортної накладної на відпуск нафтопродуктів. Для створення акцизних накладних, як вхідних, так і вихідних, в системі присутні обробки, які так і називаються створення вхідних акцизних накладних та створення вихідних акцизних накладних. Обробки знаходяться в меню сервіс. Зверніть увагу, що створення вихідних акцизних накладних поодиноко ми маємо можливість робити на підставі реалізації товарів та послуг та переміщення товарів. Але якщо ви в системі використовуєте інші первинні документи, наприклад, складські, списання товарів, та товарів або звіти про роздрібні продажі, то тут у пригоді вам стане якраз обробка для створення вихідних акцизних накладних. Якщо в табличній частині в одному документі у вас зустрічаються різні акцизні місця зберігання, то програма, відповідно, при формуванні акцизних накладних створить таких документів декілька. Тобто формування акцизних накладних відбувається в розрізі місць акцизного зберігання.
В результаті роботи обробки формування акцизних накладних вхідних в програмі створюються документи вхідна, акцизна накладна вхідна, яка заповниться на підставі даних надходження товарів та послуг. Після проведення такий документ буде відображений у звіті «Вхідний акциз». Документ акцизна накладна вихідна, чи створена вона вручну на підставі реалізації товарів та послуг у звіті про роздрібні продажі, чи вона створена за допомогою обробки, результатом буде акцизна накладна, яку ви бачите зараз на екрані. Більшість реквізитів, майже всі, заповнюються автоматично в залежності від оформлення первинних документів. Для подальшої реєстрації акцизних накладних вихідних в системі ЄРАН призначена обробка пакетне вивантаження акцизних накладних. Вона має низку фільтрів, тобто ми можемо за період відібрати документи по виду документу, за видом операції, за мовою оподаткування, за контрагентом, за складом і сформувати, вивантажити відповідний набір акцизних накладних. В результаті роботи обробки у нас створиться список ікс ем ель файлів, які ви можете в подальшому завантажити в своє інше програмне забезпечення, яке дозволяє реєструвати акцизні накладні в системі ЄРАН. Наступний документ – це додаток номер один до декларації по акцизу. Цей додаток реалізовано у вигляді документу. Він заповнюється автоматично на підставі даних, введених первинними документами в системі, тобто надходження товарів та послуг, реалізація товарів та послуг тощо. І після запису такого документа є можливість вивантажувати у форматі ікс ем ель для подальшої реєстрації у складі декларації з акцизного податку. Крім того, для реєстра-, для реєстрації довідки про зведені за добу облікові дані в наш програмний продукт додано документ відповідний. Він не заповнюється автоматично, але можна заповнити його вручну повністю і вивантажити так само в форматі ікс ем ель. І вже в іншій вашій програмі зареєструвати в системі ЄРАН.
В програмі реалізовано декілька звітів, які дозволяють контролювати облік палива, облік акцизного податку. Перший звіт, про який я хочу вам розказати, це відомість по партіям підакцизних товарів. Цей звіт будується на підставі первинних документів, тобто оприбуткування товарів, це може бути надходження товарів та послуг або оприбуткування товарів, далі переміщення товарів, реалізація товарів та послуг, звіти про роздрібні продажі, списання, тобто всі первинні документи, які містять ознаку враховувати щільно. Всі ці документи враховані в цьому звіті. Звіт виводить одночасно дані в різних одиницях вимірювання. Перше – це основна одиниця вимірювання, та, яку ви обрали для бухгалтерського обліку. Друге – це кількість у кілограмах, яка буде завжди перерахована через фактичну густину. І третя одиниця вимірювання – це кількість у літр, це літри при п'ятнадцяти градусах. Так само в кожному первинному документі в нас ці кількості є перераховані через густину при п'ятнадцяти градусах. Відповідно, ці всі дані одночасно ви можете бачити в звіті відомість по партіях підакцизних товарів. Фільтри, які присутні, дозволяють досить гнучко будувати звіт, можна відокремити там по окремих складах, по акцизних місцях зберігання, чи окремо обрати собі необхідну номенклатуру, або по різних організаціях, якщо у вас декілька організацій присутні в вашій обліковій системі. Тобто досить такий гнучкий і інформативний звіт. Наступний звіт – це вхідний акциз. Формується цей звіт на підставі даних документів надходження товарів та послуг та акцизна накладна вхідна. Тобто звіт відображає об'єми отриманого та підтверджено зареєстрованими акцизними накладними паливом. Теж звіт містить в собі певні фільтри по постачальнику, по номенклатурі і дозволяє побачити очікуваний та підтверджений обсяг поставки у кілограмах та у літрах, приведених до п'ятнадцяти градусів. І подібний звіт, який називається вихідний акциз. Аналогічно він будується на підставі документів первинних з однієї сторони, це очікуваний обсяг відпуску, і документів акцизна накладна вихідна, і таким чином заповнюється підтверджений обсяг відпуску. Тобто звіт відображає об'єми відвантаженого та підтвердженого виписаними акцизними накладними палива. Присутні фільтри по організаціям, по е, номенклатурі тощо. Стандартні налаштування, які досить зручні і прості у використанні.
Наступне питання, яке я хочу озвучити, це інтеграція з FREDO Звіт. Ця інтеграція з'явилася не спочатку, вона з'явилася тільки у редакції два нуль. І зараз ми розглянемо, як відбувається інтеграція з FREDO Звітом. Для прямого вивантаження акцизних накладних до програмного забезпечення FREDO Звіт необхідно в документі «Акцизна накладна» натиснути на кнопочку «Вивантаження» та обрати пункт «Відправити через FREDO Document». Таким чином нам відкриється обробка, яка так і називається «Вивантаження акцизних документів у FREDO Document». Ця обробка стандартно містить фільтри по організації, контрагенту, номенклатурі. Ми можемо обрати період, потім ми заповнюємо табличну частину документами. Зокрема, у нас тут будуть акцизні накладні та додатки коригування до акцизних накладних. Можемо обирати всі за період, можемо точково обирати необхідні для реєстрації наразі документи. І після натискання на кнопку «Вивантажити FREDO Document» такі акцизні накладні автоматично з'являться у FREDO Звіт. Пізніше ми зробили інтеграцію ще додатково з BAS Агробухгалтерією, а саме ми ввели функціонал обліку підакцизних товарів до двох документів. Це подорожній лист вантажного автомобіля та подорожній лист сільськогосподарської техніки. Зараз на екрані ви можете бачити приклад таких документів. Як ви вже зрозуміли, функціонал вмикається для використання при включеному прапорці враховувати щільність. І тоді в нас, ви бачите, що у нас з'являються всі підакцизні дані, тобто це акцизне місце зберігання, густина, кількості, проведення до п'ятнадцяти тощо. І аналогічно це все реалізовано в документі подорожній лист сільськогосподарської техніки. І після оформлення отаких документів вони потрапляють в обробку створення вихідних акцизних накладних. Тобто ці документи теж є підставою для створення акцизних накладних автоматично. З документами ми не зможемо створити акцизну накладну, а от обробка підхопить подорожні листи і створить відповідні акцизні накладні. Якщо попередньо в цих документах було встановлено ознака формувати зведені акцизні накладні, ну, будуть, значить, зведені акцизні накладні за період. Ну, переважно це за місяць.
Це все, що я хотіла розказати нам, вам про наш програмний продукт BAS, модуль обліку акцизного податку. Якщо у вас виникли додаткові запитання, ви можете їх направляти нам за телефоном, який бачите на екрані, або за електронною поштою, яку ви теж бачите на екрані. Дякую за увагу. До побачення.